Як завжди, доброго здоров'я всім бажаю сільським трудягам. От, сьогодні я трошки виїхав в поле. Тут скосили ячмінь і хочу назбирати собі соломи. Тут вже її потюкували. Все основне забрали, а ще залишки такі лишилися, які не підібрав, от, які не підібрав цей тюкопрес, чи як він там називається. От, і я собі такий от кубовий невеликий прицепчик, той, що я маю, хочу набрати там мені на всякі господарські потреби, десь там підстеляти, от, мульчувати жінці там, вона то займається таким. От, та й сьогодні погода гарна, у нас пече, по прогнозам 34 градуси. Ну, дощу не передбачається вже декілька днів і на наступний тиждень спека. Ну, то й якраз гарно висохла солома. І я сьогодні її заберу та й сховаю, та й накрию. Буде на господарці в допомогу. От. Ну, далі покажу.
Пару купок заберу зараз одну, може дві. І там ще, коротше, так само на один по краю тут і там далі, далі. Тобто десь два добрих набитих прицепи. Ну, а тут в мене кубовий прицеп, якщо зверху брати. Два куби соломи. Та й назбирав. От. І вже згодиться десь на господарці. Все, їду забирати решту. Вдалося нагрузити такий прицепчик з чубом. Я його стяжками перетягнув двома і шурую наразі додому. Ще зараз приїду і дозбираю решту. Якраз ще буде один причеп. Приїхав я ще раз на поле. Ще тут дозбираю трошки. Пару купок є. Тут 5 купок назбирав. Там ще 3 буде. І на тому буде нині по роботі. Солома гарна, висохла, люкс. Так, все, скоренько загрузився. Вийшов ще один кубик соломи. Вже майже немає. Ну, ще якби на ходити, то ще б можна було прицеп нагромадити, але мені більше не треба. Та й отаке сьогодні відео. Солом'яний день називається. Все, всім до нових зустрічей, до нових відео.